З Божою допомогою всю зиму прививав дерева. Хочу показати, як вони зрослися. Приросли один до одного паганці. Бачите, диво Боже. Але так як я людина ще не дуже досвідчена, лише з Божою допомогою у мене виросла така грушка. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Ну, добрий метр вона виросла. Дивіться, як зрослося. Наступна грушка. Теж Алесія. Здається, так я її вимовляю. Червоні грушки. Ось показую, як вона зрослась. Дивіться. А це сліди від леза. І зараз я розповім чому. Яку я помилку зробив і від якої помилки я хочу застерегти своїх глядачів та таких самих початківців, як я. Беру звичайне лезо. Такий з наборчика манікюр-педикюр забрав. Мої фелко, які я продаю в магазині Планета Залізяка. Бачите, навіть собаки були, вкрали і погризли. Нащо вони їх гризли, не розумію. Це ті цуценята, які я підібрав на дорогі і двох ще не можу подарувати. І беру таку замазку. Яку я помилку наробив? Бачите, я все брав і дуже добре замотував, боючись, що зламається. В одному деревці, ось, воно розпадається від сонця, а в іншому воно просто не дає рости. <clears throat> Зараз я проповзу трохи на пузі і покажу. Бачите, зверху величезна гуля, знизу воно йому не дає сокоруху, перечавлює, і за рік воно просто відпаде. Що я роблю? Зараз показую. Я дуже обережно беру лезом і проходжу. Розумію, що шкоджу дереву, але краще так, ніж потім воно пропаде. Так. Так. І де обрізав, бачите, воно краще знімається. Так. Зняв. Хочу показати. Бачите, воно не давало тут йому рости. Зараз обережно замазую, і дерево росте далі. Ось така моя прививка була. Для чого беру кошика? Все сміття кидаю кошик. Так як і сміття на вулиці, ніколи не з машини не кидаю. Хочу давати приклад молоді, щоб росла і нічого не викидала ніде і ніколи.
Так, ось тут маємо так само обрізаю дуже ніжно, обережненько, намагаючись відчути. Так. І прибираю. Так, прибравши тут, звільняю дерево, показую, як пройшла приживка, бачите? Все з Божою допомогою. Ось така. Так, отак от. Буде краще видно. Ось так на позі вздовж деревцят. І йду деревце за деревцем. Ось бачите, і тут я накоїв таку саму помилку, але вчасно побачив. І це деревце абрикос. Гілочку я купляв 2 роки тому у Максима Гаранжі. Бачите, як за 2 роки я обрізаю це дерево, бо воно дуже сильно було вимахало. За 2 роки ось така прищепа у мене. Але та сама проблема новачка. Тому будьте уважні, слідкуйте, щоб цього не було.